Привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнерами, ставати дизайнерами і, головне, не зупинятись на шляху становлення дизайнерами. Так. Сьогодні у нас така тема. Дивіться, ці дві літери. Тин, я впевнена, ви зустрічали, знаєте, це User Experience, UX. Знаю, що наступне, про що скажете, це дуже мало інформації про те, як стати UX-дизайнером. Вирішили вирішити цю проблему для вас, тому підготували конкретний план крок по кроку, як стати UX дизайнером. Я впевнена, ви б хотіли створювати так само зручний досвід для користувачів, як це робить Spotify, Airbnb, наповнити свої роботи кейсами і отримати роботу мрії. З цим всім сьогодні будемо вам допомагати. Нагадую, додивитися відео до кінця, щоб розуміти свій шлях. Пам'ятаєте, як в минулому відео про те, де я складала, як стати UX UI дизайнером, про те, що дуже важливо розуміти кожен етап, адже в якийсь момент вашого навчання ви будете не розуміти, що означає це чи інше, і будете через це панікувати. А так ви будете знати, ага, це тому, що я буду це вивчати на п'ятому тижні, і все, тривоги немає. Також, а вже ж, підготовлений вже для вас файл, там, де всі матеріали, він індивідуальний, ви будете його там заповнювати, там такі є прикольчики, ви там будете писати, на якому ви тижні, все дуже цікаво, з усіма безкоштовними матеріалами, стати UX-дизайнером в моєму інстаграмі пишіть в Direct UX Pro, і я вишлю вам файл. А ми погнали! І перед тим, як ми розпочнемо ці 5 місяців, хочу зазначити, що особисто мені здається, UX-дизайн дуже цікавою професією і дуже корисним доповненням, навіть якщо ви хочете бути продакт-дизайнером, це взагалі дуже важливо. А якщо вам подобається і візуал, ви не знаєте, що у вас там не виходить, дуже велика є вирогідність того, що ваші проблеми якраз в UX-дизайні. По собі скажу, як тільки я почала розвивати свої навички в UX-дизайні, як тільки я почала підходити до цього серйозно, от з цього моменту відбувся клік, і я одразу побачила покращення в своїх дизайнах. А також зазначу, що професія цікава, глибока, вона дуже відрізняється, насправді, як це працювати UX-дизайнером в корпорації, як це працювати UX-дизайнером, скоріше це буде UXUI в студіях. Це все дуже відрізняється, але сьогоднішні теми будуть потрібні і там, і там. А також зазначу, що це відео входить в вивчення, тому що тут будуть приклади. І давайте прямо з них почнемо. І не тільки приклади, а також будуть терміни.
Перший місяць назвемо введення в UX дизайн. Тут вам потрібно вивчити базові терміни та поняття і вивчити основи. Тиждень перший. На першому тижні ознайомтесь з поняттям, хто взагалі такий UX-дизайнер. Яка його роль та що входить в обов'язки. Воно допоможе зрозуміти, на чому побудований взагалі UX-дизайн, що є дуже важливим, тому що коли ви будете вивчати більш конкретні теми, зрозуміти, а навіщо і з якої сторони на них треба дивитись. До того ж, зазначу, що я впевнена, всі бачили, більшість картинку з кетчупом, йде гарний UI, йде гарний UX, і оце класний приклад того, про що я зараз говорю, що можна подивитися під одним кутом, побачити кетчуп, а можна зовсім з іншого. Крім цього, обов'язково почитайте про принцип людиноорієнтованого дизайну. Це поняття сформовано Доном Норманом, яке базується на 4 принципах. Орієнтація на людей, що логічно з назви, вирішення проблеми, сприйняття всього як цілісної системи та поступові та прості дії та втручання в дизайн. Це маленька пауза нагадати вам, що зробити правильно, підписатися на канал. Дуже люблю знімати для вас відео. Підписуйтесь, я вас дуже сильно прошу. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі, вони дуже допомагають. Це найкраще, що ви можете зробити. Просто кожен коментар, він як дуже таке щось тепле і дуже таке приємне, і просто вау. І ви мотивуєте, саме ви, залишаючи їх, мотивуєте знімати далі, шукати якісь нові теми, нових гостей. Це все насправді ваша заслуга. Бо коли ти це читаєш, ти такий одразу ідея раз, ідея два, ідея три, такий все, знімаю. <laughs> Дякую вам дуже, ви найкращі. Наступні 2 тижні першого місяця присвятіть методам досліджень. Якщо коротко, їх можна поділити на 4 групи. Перша – Discovery – відкриття. Це, наприклад, польове дослідження, юзер або стейкхолдер інтерв'ю чи збір вимог і обмежень. Друга група – це Explore – дослідження, до якої входять мапа користувача, будування персон, конкурентний аналіз та інші. Я буду перекладати багато термінів українською, щоб вам було легше. До третьої групи тестування враховуємо еталонне або якісне тестування юзабіліті або оцінку доступності. І остання група – це слухання, складається з опитувань, огляд поширених запитань, аналітики чи помилок у зручності користування. До речі, найчастіше використованим методом серед UX-дизайнерів є аналіз завдань користувачів, які належать до другої групи. Аналіз завдання користувача описує процес спостереження за користувачами, Через запис конкретних дій, які вони виконують, користуючись нашим продуктом, і аналіз того, як вони досягають своїх цілей. Аж 92% дизайнерів серед опитаних з дослідження, яке проводили Nielsen Norman Group, надають перевагу цьому методу в UX-дизайні. Я також. У файлі є посилання на статті, також все це детальніше описано і детальніше описаний кожен з методів, і сайт з практичним завданням в інстаграмі UX Pro. На UX Tools Challenges ви знайдете карточки з назвами вивчених вами методів. Ви оберете по черзі на один з них, ознайомитесь з сценарієм вигаданих з них і приступите до завдань. Обережно, це дуже цікаво і дуже затягує. На останньому тижні, коли ви вже будете ближче з поняттям UX-дизайнер, приступайте до розвитку критичного дизайн-мислення і допитливості. Почніть аналізувати всі вебсайти та додатки, які вам будуть попадатись. Для чого ця кнопка саме тут? Чому це зробили так, а не інакше? Можливо, всіх відповідей у вас не буде, точно не буде, але будуть теорії припущення. В нагоді стане дуже крутий сайт reallygoodux.io, де вже зібрані додатки чи вебсайти з вдалими UX-рішеннями і поясненнями, чому ці рішення вдалі. Візьміть за звичку читати кейси перед сном або коли ви їдете у трамваї чи автобусі. Там багато дуже класних прикладів і про Google, і про Snapchat, і Meta, чого там тільки немає. Пишіть UX Pro мені в Instagram, забирайте файл і привчаємо себе засинати, читаючи це. Посилання буде. А також зазначу, що на моєму Patreon ми робимо дуже часто аналізи. Це одна з наших улюблених рубрик, тому запрошую вас, там дуже багато дійсно про UX-дизайн українською. Наступний крок – вивчення основних UX-законів та принципів. Це евристики Якоба Нільсона, обожнюю, закон Якоба, закон Фіца, ефект фон Ресторф та багато інших. Вивчивши їх, ви будете знати, чому call to action яскраві та помітні і зазвичай розташовані в тому самому місці, чому під час реєстрації обов'язково потрібно показувати кроки і як це пов'язано з евристиками, моїми улюбленими Якоба Нільсона, або яких фатальних помилок уникати, щоб користувач не закрив ваш сайт за 10 секунд. А також не просто будете це знати, а будете будувати сайти, і ваш візуал буде дуже сильно змінюватись. Ви будете розуміти, чому так розташовувати елементи, і будете бачити одразу, наскільки велика різниця в ваших дизайнах до і зараз. Це просто. І хочу зазначити, щоб ви не просто це вивчали там закони, а намагались розуміти суть. І в цьому я допомагаю знову ж таки на Patreon. Вибачте, але я дійсно туди знімаю Цю всю інформацію, не можу про це не сказати, з прикладами українською. Туди виходять матеріали кожен тиждень. Це відео з конспектом або конспекти на тему дизайну. Я, працюючи на компанію в Торонто, розуміла, що українською дуже мало інформації, і взагалі мені хотілося, в той момент я відчула, що у мене такі клієнти, мені так хочеться ділитися практичними знаннями, і от тоді, більше року назад, почався Patreon, і досі він продовжується, там вже більше 160 матеріалів, які будуть доступні для вас одразу. Це такий Netflix від мене з моїм досвідом і з темами, які я вважаю дуже важливими. Отак от вам. Там є і про пошук роботи, насправді, і дизайном разом, але, напевно, UX там найбільше. І там ще на Patreon чек-листи і конспекти, і кожен раз конспекти. Добре. Тут зараз ставка, як ми це робимо, швидка, дуже швидка.
Це я також помічаю часто в портфоліо. І, до речі, щоб текст був зрозумілий, що це кнопка, його з ним теж треба підпрацювати. $200, наприклад, позиція. Зверніть увагу, тут менше розташування, буде маленька магія. Або в підбірках Figma, які я також для вас готую. Давайте покажу вам. Лишнім не буде.
А ті, хто вже підписаний на Patreon, дуже вам дякую. Це наша така спільнота, і ви мотивуєте мене дізнаватися таку інформацію, яку я просто така: вау, я би так про це не дізналась. Так що я дуже вам також вдячна. EA. Ці букви вам про щось говорять? Ні, я не переплутала букви, не мала на увазі AI, штучний інтелект, я мала на увазі Informational Architecture, інформаційну архітектуру, яка є частиною процесу дизайну UX і допомагає організувати вміст, щоб допомогти користувачам знайти відповідну інформацію та швидко і ефективно досягти своїх цілей. Над розробкою інформаційної архітектури працює багато фахівців, навіть існує цілий інститут інформаційної архітектури. Простими словами, інформаційна архітектура – це практика прийняття рішень про те, як розташувати елементи в дизайні, щоб все було зрозумілим і зручним користувачу. Пам'ятайте, що організовуючи вміст продуктів, потрібно враховувати три елементи – це користувачі продукти, їх потреби та причини взаємодії з продуктом, вміст, з яким взаємодіють користувачі, тип вмісту, його довжина та мета, як він організований, які доступи користувачі мають до нього і так далі. Текст, у якому користувачі взаємодіють з продуктом, де, коли, чому та як, а також контекст ваших бізнес-цілей, можливостей, ресурсів і обмежень. Для цього є дуже багато інструментів, про них також в файлі інформація є. Але кому не хочеться по якимось причинам файл і так далі, то введіть нотатки, будь ласка, поки дивитесь це відео, щоб... Або, слухайте, або реально повертайтесь кожен раз. А я навіть не знаю, що краще для алгоритмів. Слухайте, добре, робіть, як вам зручно. Я думала сказати писати, а потім думаю повертатись на відео, а потім думаю, а може повертатись це погано, а може не погано, я не знаю. Тому так, да, робимо, що нам зручно, то робимо. Реально, всі дорослі люди. Тиждень третій.
Вивчіть все про дизайн фреймворк. Дизайн фреймворки – це набір інструментів, робочих процесів, протоколів і процесів для проєктів в дизайні. Вони додають командам системний підхід до вирішення проблем і виконання проєктів, а також допомагають залучати нових працівників або передавати обов'язки. Це, наприклад, Lean UX, метод практикування взаємодії з користувачем. Основною метою Lean UX є швидка та ефективна перевірка гіпотез та припущень в дизайні для швидкого пошуку рішень, які відповідають потребам користувачів. У Lean UX важливо постійно тестувати та повторювати, щоб швидко знайти найкраще рішення та не витрачати час і ресурси на непотрібну роботу. Lean UX вимагає співпраці всієї команди та дозволяє швидко реагувати на зміни, потреби користувачів. Якщо ви плануєте працювати в компанії, це дійсно дуже важливо розуміти. Цей метод використовується такими гігантами, як Adobe, Spotify, Netflix чи IBM. Організації, які застосовують цей підхід, придумують ідею з мінімальною життєздатністю продукту, такі MVP, які є найефективнішою альтернативою під час тестування продукту. Іншим прикладом, до речі, до фреймворку є Agile UX. Це найбільш ітеративний процес, у якому команда дизайнерів та інженерів зосереджені на створенні готових продуктів, навіть якщо вони мають невеликі недоліки. Ідея полягає в тому, що з часом функціональність буде вдосконалюватись, і користувачам не доведеться чекати довго, перш ніж вони зможуть взаємодіяти з повною версією дизайну. Взагалі, дизайн фреймворків є багато, у файлі є найважливіші, з якими варто ознайомитись, або в гуглі можете так гуглити і читати, але це дуже важливо, тому що я навіть в вакансіях дуже часто бачила вимоги стосовно цих знань, і вони є такою важливою базою, а ми також будемо це розглядати на Patreon. Так, тут от реально роблю примітку, щоб ви ці теми виписали, вивчили, зрозуміли, що головне. Я проти того, дуже хочу зробити таку вставку, я проти того, щоб ви оце завчили, пішли. Ні, тому там і файлі є постійно, і ви, якщо це записуєте без файлу, на кожну тему, спочатку, перед тим, як навчатися, будь ласка, випишіть, для чого вам потрібне це знання. Оця тема, про що вона? Окей, воно допоможе мені зрозуміти оце, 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 і застосовується отак, отак, отак. Типу, я розумію, для чого мені треба це. Коли ви будете це вивчати, мозок буде краще це запам'ятовувати, тому що ви будете вчити не просто тому, що це треба, тому що там в вакансіях, а для того, щоб відчути це. А, окей, це принесе мені стільки, тому що дуже багато з цих рішень, вони зекономлять час вам, користувачам, вашому клієнту і так далі. І коли ви будете розуміти, що це принесе вам аж таку винагороду, таку вигоду вам несе, Ви будете зовсім по-іншому це вивчати, а це дуже важливо. Ми, знаєте, не в школі, де здав екзамен і забув, що насправді дуже засмучує, але це важливо зрозуміти, навіщо вам воно потрібно. Всі дорослі люди, робота дуже класна, повірте, теми, які я називаю, вони дійсно цікаві і тільки дуже важливі. На четвертому тижні вивчіть всі важливі для UX-дизайнерів KPI – Key Performance Indicators. Українською це ключові показники ефективності. Вони є кількісними показниками, які допомагають організації визначати та відстежувати прогрес у досягненні своїх цілей. Ви, як UX-дизайнер, просто повинні знати і відстежувати KPI під час своєї роботи, адже вони дають розуміння розміру та масштаб проблеми та допомагають легко відстежувати їх зміни з часом. Про них навіть можуть запитувати на співбесідах. Це, наприклад, час, проведений на сторінці, time on page, показник, який вказує на середній час, який користувачі проводять на певній сторінці вашого сайту перед виходом. Важливо відстежувати цей показник для окремих сторінок, щоб визначити, які з них вимагають додаткової оптимізації. Або коефіцієнт конверсії, conversion rate, який вимірює, скільки відвідувачів виконує бажану дію на вашому сайті, таку як реєстрацію або покупку, або заповнення контактної форми. Чи частота помилок користувача. Так, таке теж є. User Error Rate. Цей показник визначає кількість разів, коли користувач робить помилку під час виконання завдання. Прикладами помилок є натискання заголовку, який там не можна натиснути, введення імені та прізвища в полі імені, чи недотримання вимог під час створення паролю. Щоб їх попередити, потрібно застосовувати евристики Якоба Нільсона, які ви вже знаєте на цей тиждень, номер 5 – запобігання помилкам і номер 9 – допомога користувачу з помилками. Вимірювання рівня помилок користувачів дає змогу зрозуміти проблемні точки користувача та розробити кращі UX дизайн рішення. А також такі показники, як коефіцієнт утримання користувачів, User Retention Rate, кількість реєстрацій порівняно з кількістю відвідувачів, Registration Rate, час на виконання завдання, Average Time Task і багато-багато інших. До речі, урок про показники ROI також є у мене на Patreon, і ми там вчимося вимірювати ROI за готовою формулою, а завжди використовую її на своїй роботі.
Щоб створювати дійсно професійні дизайни, UX-дизайнери потребують базових навичок у дизайну візуального та користувацького інтерфейсу, тобто UI. Тобто третій місяць необхідно присвятити цьому. Опануйте фігму, візуальну ієрархію та типографію, теорію кольорів, розробки загальних елементів інтерфейсу користувача. Заодно дивіться на це з UX-сторони, повірте на цей момент, якщо ви попередні теми вивчили класно, вам буде це робити набагато легше, у вас візуал буде набагато краще виглядати. Не просто кольори і загальні правила ви вивчаєте, а вивчаєте з UX-сторони, Color Accessibility, вивчіть тему про контрасти кольорів, за недотримання чого можна навіть сісти у в'язницю, ладно, жартую, в'язницю ні, але штраф можна отримати, так. У мене на Patreon, до речі, є детальний урок про це з прикладами. На цьому етапі ми беремо з вами необхідні знання і виконуємо практичне завдання. Скоріш за все, ви починали як UXUI або читали як UXUI і обираєте бути UXUI, і через те, що у вас не було поглиблених навичок UX, ваші дизайни виглядали не дуже, і ви це побачите, як тільки поглибитесь в UX, як я вже казала на початку. Тому завданням зараз буде, увага, переробити ваші роботи. Впевнена, вони є. Якщо ні, також зараз буде для вас рішення. До речі, у мене ще є відео, де ми розглядаємо, як стати UX UI дизайнером. Там також дуже багато важливих тем. Вони просто не сфокусовані так сильно на UX дизайні, там більше практика і візуал. Але повірте, якщо ви от з того починали, то переробіть свої старі роботи, якщо вони є. Але якщо так, ви розумієте, що Ліз, ну ні, не хочеться повертатись до того, я вже втомився, чи мені хочеться чогось нового, або я ніколи не робив жодної роботи, давайте інше практичне завдання. Робимо новий дизайн. Можете зробити це на прикладі мого відео, там, де я роблю мінімалістичний такий сайт для дитячого садка. Ви вигадаєте там повністю своє, але суть в тому, що це має бути для дитячого садка сайт. Хоча все ж таки, якщо у вас є роботи, я вам дуже раджу повернутись і добити їх. Реально, ви так побачите свій сильний ріст. І тільки скопіюйте вліво там, да, там, чи на іншу сторінку одну роботу і іншу на другу сторінку, добре? Щоб ви могли потім повернутися до минулої і подивитися, що там було не так. Дуже також слідкуйте за темою відступів. Тут я раджу передивитися першу частину цього уроку, в сенсі минулий урок по UX, UI дизайну, там є по тайм-кодам, подивитись конкретно момент за відступи.
Переходимо до wireframes та прототипування. Варто приділити достатньо часу, щоб точно все опанувати. Тут прочитайте про різницю між ними, пам'ятайте, що у UX-процесі вони не є конкуруючими етапами, а навпаки, допомагають і доповнюють один одного, щоб створити кінцевий продукт. Процес UX-дизайну, як правило, починається з wireframe, після чого прототипування вже йде. Wireframe – це як основа будівлі, що визначає структуру та планування і основні функції, після схвалення якого проект переходить до стадії створення прототипу. Існують два види: низькодеталізований Low Fidelity Wireframe, можна зробити навіть на першому брейнстормі з командою, і високодеталізований – це High Fidelity Wireframe, це більш такий докладний вже план. Багато людей плутають wireframe та прототипи через їх мету, що зберігається, візуалізувати та перевірити проекти перед впровадженням, хоча ні, саме їх підхід відрізняє їх. Wireframe – це зазвичай статичні малюнки, які схожі на ескізи, а прототипи – це динамічні моделі. Перші важливі для дизайнерів, тому що без них вони можуть пропустити ключові елементи або створити макет, який погано впишеться і буде виглядати, або забудеться якась секція, ще щось. І це допомагає в комунікації також і допомагає зрозуміти структуру, не витрачаючи час на дизайн, тому що дизайн, а вже ж, потребує більше часу і фокусу. Але без других було б важко передбачити взаємодію користувачів та виявити проблему зручності користувачів, ну, без прототипування в сенсі. Після детального вивчення інструментів спробуйте 2 останні тижні приділити на практику. Тут у нас на допомогу прийде сайт uxtools.com challenges. Там є карточки зі сценаріями та завданнями для створення прототипу та варфрейму. В одному з сценаріїв ви будете позаштатним UX-дизайнером, який найняла компанія, яка розробляє нову програму мобільних карт. Конкурентами є Google Maps, Waze та Apple Maps. А в іншому побудете в ролі продакт-дизайнера для нового освітнього застосунку, конкуренту якого є Skillshare та Udemy, для якого ви розробляєте інтерфейс для проходження кількох уроків у курсі. Зараз ви перебуваєте на етапі процесу, коли вам потрібно розпочати створення цифрового прототипу, щоб перевірити, як буде виглядати кінцевий продукт. Такі речі, як взаємодія, компоненти інтерфейсу користувача, типографіка та якість зображення. І ваше завдання – це створити цифровий прототип.
До речі, на цьому етапі також зазначу, наскільки важливо гуглити, вміти гуглити, шукати інформацію і обов'язково робити аналіз, насправді, гугла перед тим, як переходити до роботи. Бо, наприклад, на мапах, я думаю, у вас буде питання, а де взяти мапу в векторі? А взагалі, я беру мапу, а там картинка, наприклад. І от ці моменти, будьте до них готові, вони є нормальними. От описую процес, наприклад, з картами. Мій перший. Окей, я взяла карту. Добре, в гуглі знайшла карту, заскрініла, стоп, а я не хочу такого кольору карту, я хочу, щоб вона була темна, наприклад. А як це зробити? Намагаюсь накласти фільтр на фото. Ні, не вийшло, не гарно, не то. Потім дізнаюсь в інтернеті, гуглю, намагаюсь вирішити проблему, шукаю туторіали на Ютубі, де показують, як роблять якісь дизайни з картами. Мені не потрібен цей дизайн, мені потрібно саме карти. Окей, бачу, дізнаюсь, що існують вектор. Ага, читаю, що це таке. Потім дізнаюсь, що карту можна взяти, наприклад, або у цього блогера в файлі під відео, або розумію, що її можна знайти в ком'юніті, де він взагалі шукав. Дивлюсь коментарі, читаю, шукаю проблеми інших, бачу, що хтось знайшов класну карту Figma Community, йду в Figma Community, знаходжу там. Окей, дізнаюсь, що існує ще плагін, який вигружає навіть місто, яке мені потрібно. Окей, шукаю Figma плагін для карт, дізнаюсь, беру, копіюю, відчуваю неймовірне задоволення. І от навіщо я вам це зараз описала, бо ви повинні розуміти, що це норм, це нормально, це класний процес, воно так і виглядає. Воно не виглядає так, що ти карта одразу в плагін погнав. Ні, це неможливо. Звідки ви б це знали? Насолоджуйтесь цим процесом і навпаки, <clears throat> повірте, це цінний досвід вміти шукати інформацію. Тому що, чому це дуже важливо? Коли от я працювала на компанію в Торонто, мені було, скажімо так, це була важка робота в сенсі того, що дуже багато було челенджів. Тобто, типу, тебе питають щось зробити, що ти ніколи не робив, або не знаєш, або там у клієнта вперше такий великий бюджет, що вони це роблять, і ти це будеш робити вже, типу, прям серйозно, не просто там почитавши там якусь інфу. І якщо б я не мала цього досвіду пошуку інформації, я б злякалась. А так я така розумію. Окей, зараз мені треба там, типу, пару годин в гуглі покопатися, і я вже автоматично знаю, як мені шукати цю інформацію. Мене вже не лякає, щоб вони мені не просили мене робити. Далі ми присвічуємо час новій темі, а саме документації. Дізнайтеся, що вона має в себе включати, і спробуйте створити свою. Не хвилюйтесь, у файлі є відеотуторіал. Якщо коротко, документація UX – це робочий документ про шлях продукту від створення до поточного випуску.
І ми переходимо до останнього місяця в нашому плані. І буду вас відпускати. На п'ятий місяць навчання перейдіть до практики і створіть свою першу роботу. Від душі відриваю сайт UX Challenge, на якому опубліковані UX-завдання з детальним сценарієм. У файлі є посилання на нього. Заходьте, обирайте, яке хочете, а я рекомендувала б почати з вирішення проблеми господарів, які залишають домашніх улюбленців вдома самих. Також додам додатковий урок, який є дуже важливим, про нього детальніше в першому відео. Я вже розповідала про автолеяути. Поверніться, будь ласка, туди по тайм-кодам, подивіться. Автолеяути, компоненти – це невід'ємна частина ваших процесів. Тому що насправді ваше навчання не закінчиться на 5 місяців. Як це дуже велика тема, яка потребує досвіду, спілкування з реальними користувачами, вирішення реальних проблем, працювати в команді, тому що, повірте, коли вас, якщо вирішите, у мене є відео фріланс чи компанія, якщо ви вирішите працювати в компанії, вас взагалі чекають дуже цікаві процеси, де буде все так ідеально виглядати, і ви будете частиною цього, все буде відкриватись через variables в компонентах. Ну, це прям, я просто коли дивлюсь на роботу всередині людей, які працюють в корпорації, або на їх роботу вже як самостійних дизайнерів, але з досвідом в корпораціях, в якихось великих компаніях, я просто дивлюсь на це і думаю, вау, це просто щось неймовірно гарне. Тут зараз покидаємо приклади. Ну, подивіться, не можу, я просто не можу. Тому, до речі, вирішила на Patreon робити дуже великий розділ по дизайн-системам. Будемо розбиратися, буду додавати нові знання, які буду зараз діставати, звідки можу взагалі, і доєднувати свою, показувати роботу, тому що, ну, мені дуже хочеться дійти разом з вами до цього ідеалу, тому що це просто вау. Тому на цьому ваш шлях UX-дизайнера не закінчується. Знаю, я казала вас, що буду відпускати, а от 5 місяців ми з вами перенеслись на через 5 місяців, але я вас нікуди не відпускаю. Далі на вас чекає ще більше цікавого, цікавої практики, цікавої роботи. І все тільки і тільки починається. От побачите. Дуже вам дякую. З вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Файл в інстаграмі UX Pro. Чекаю на вас, як завжди. До зустрічі в новому відео. Повірте, я вже знаю, яке воно буде. Там клас.